Усім добрий ранок, з вами традиційно Market Discussion, на зв'язку з вами Київ Офіс два, мене звати Олександр. І розпочнемо традиційно із фундаментального аналізу. Сьогодні в нас в загальному виходять п'ятнадцять тридцять дві основних новини по Америці. Це індекс цін виробників та число заявок по безробіттю. Всі ці новини виходять п'ятнадцять тридцять по київському часу. В загальному цікавих ситуацій на ринку сьогодні не так багато, розберемо декілька. Розпочнемо все ж таки із золота. Ми бачимо по золоту, що золото зараз у нас рухається у боковику. Тобто, відповідно, ціна зараз знаходиться між двома сильними рівнями. Це тридцять чотири сорок чотири крапка п'ятдесят сім та тридцять два п'ятдесят шість крапка вісімдесят. Також ми, якщо на чотири переключимося, ми можемо побачити, що також ціна знаходиться біля досить сильного рівня тридцять три шістдесят один крапка тринадцять. Відповідно, ми можемо орієнтуватись, що ціна в даному випадку буде пробивати даний рівень і рухатись до сильного верхнього рівня підтримки <clears throat> опору. Ну, відповідно, також можемо орієнтуватися, що ціна буде спускатись до рівня підтримки нижнього рівня. Ось. Тому в загальному цікавого по золоту поки немає що сказати. Відповідно, давайте глянемо газ. По натуральному газу ми бачимо наступну ситуацію, що у нас відбувається середньостроковий низхідний тренд. Відповідно, ціна зараз знаходиться біля сильного рівня два крапка дев'ять два чотири. І ми бачимо, що у нас є також нижній рівень, це два крапка сім вісім дев'ять. Відповідно, ціна зараз починає, відбилась від рівня і починає рухатись вниз. Стохастик нам поки нічого не підказує. Тобто ми також можемо орієнтувати, що ціна може пробити все ж таки рівень два крапка дев'ять два чотири і, можливо, почати рухатись до наступного рівня, який є також сильним, це три крапка нуль п'ять вісім. Ось, тому також будемо спостерігати, яка буде ситуація по даному активу. Але зараз все ж таки тренд у нас середньостроковий низхідний. Добре, давайте тоді розберемо також і нафту. По ві ті ай можемо побачити наступну ситуацію, що ми бачимо, ціна знаходиться між двома сильними рівнями, це шістдесят три крапка двадцять три та шістдесят один крапка шістдесят вісім. А, відповідно, також ми бачимо, що середньостроковий тренд у нас, який вже рухається більше десяти днів, є низхідним. Відповідно, ми орієнтуємося, що ціна все ж таки буде пробивати нижній рівень шістдесят один крапка шістдесят вісім та рухатись до наступного ключового сильного рівня, це п'ятдесят дев'ять крапка дев'яносто чотири, що складає орієнтовно сто сімдесят пунктів.
Ну, відповідно, можливо, ціна також буде відбиватись від сильного рівня шістдесят один і вісім та також, можливо, буде рухатись до наступного рівня, рівня <clears throat> опору шістдесят три крапка двадцять три. Тобто на даному активі зараз така ситуація, хто торгує на товарно-сировинному ринку. Давайте тоді розглянемо декілька ключових валютних пар, які є на сьогодні із гарною ситуацією. Розберемо аут-єну. Ми бачимо глобально, що в нас довгостроковий тренд висхідний по даному активу. Відповідно, ми бачимо, що була сформована фігура розвороту подвійна вершина, лінія шиї була також пробита, але тренд все ж таки ще не поламався. Тобто ми бачимо, що продовжується тренд висхідний. Але якщо ми переключимось на аш один, ми також можемо спостерігати, що на аш один у нас сформувалася фігура голова та плечі. <clears throat> Лінія шиї була пробита і ціна вже починає відпрацьовувати дану фігуру, відповідно, ймовірно, формуючи корекцію. Тобто ми можемо, формуючи імпульс, перепрошую. Тобто ми можемо орієнтувати, що коли імпульс закінчиться і розпочнеться корекція, ми можемо зорієнтувати, що буде формуватись все ж таки низхідний тренд. Але все зараз ми спостерігаємо, що глобально це висхідний тренд. Тому поки спостерігаємо за даним активом. Далі розглянемо австралієць долар. По австралійцю долару в загальному ми бачимо також ситуацію наступну. У нас є довгостроковий висхідний тренд. Також сформувалася фігура розвороту по типу потрійна вершина і лінія шиї також була пробита. Відповідно, даний тренд ще зберігається, але якщо ми переключимось на менший таймфрейм, ми також побачимо на аш один, що сформувалася фігура розвороту, а саме подвійна вершина. Лінія шиї лише зараз намагається пробиватися. Тобто ми можемо очікувати, що буде також формуватись низхідний тренд. Таким чином можна розглядати угоди на sell. У нас є два ключових рівня, це нуль крапка шістдесят п'ять тридцять, біля якого ціна в загальному і знаходиться. Також ми бачимо нижній ключовий рівень, це нуль крапка шість чотири нуль дев'ять, до якого ціна ймовірно може також рухатись, якщо буде формувати новий імпульс. Орієнтовно також це сто вісімнадцять пунктів. А, також ми бачимо основний ключовий рівень, який а, складає нуль крапка шість чотири вісім чотири, а, де ціна також може дійти і спостерігатись або пробиття даного рівня, або ж відбиття. Тобто по даному активу також ситуація у нас наступна. Очікуємо, що буде формуватись або низхідний тренд, або ж буде глобально формуватись далі, рухатись у висхідному.
Розглянемо в загальному канадець єну. Ми бачимо, що глобально у нас довгостроковий тренд це саме висхідний. Була сформована фігура подвійна вершина, лінія шиї в загальному <clears throat> була пробита. І також будемо спостерігати, чи буде формуватись саме низхідний тренд, чи буде він вибиватись із основного довгострокового тренду. Переключимось глобально на меншу таймфрейм. Ми бачимо, що ціна починає падати, але поки що нічого актуального на цій ситуації ми не спостерігаємо. Тобто, ймовірно, також все ж таки формується саме низхідний тренд. Але для угод поки що розглядати рано ситуацію. Відповідно, далі розглянемо по британцю. По британцю сьогодні в дев'ятій годині також виходила новина по В В П. Ми спостерігаємо, що по британцю глобально був низхідний довгостроковий тренд, сформувалась конвергенція по ем ей сі ді, якщо ми підключимось. <clears throat> ем ей сі ді. І ми бачимо, що бари тепер формуються у позитивній зоні. Тобто на графіку в загальному ми також бачимо, що ситуація наступна. Ціна рухається вверх. Тобто формуючи поки що середньостроковий висхідний тренд. Тобто, відповідно, якщо виставити декілька рівнів, то ми бачимо, що ціна зараз знаходиться біля сильного досить рівня, це один крапка нуль дев'ять сорок сім, вона вперлась і біля нього поки що знаходиться. Відповідно, наступний рівень, якщо буде пробиття, це буде рівень орієнтовно один крапка десять двадцять чотири. Тобто можемо спостерігати, що ціна, якщо проб'є ключовий рівень, вона буде рухатись до наступного. Орієнтовно це сімдесят-вісімдесят пунктів. Ну, в загальному по даному активу, щоб ми розглядали щось на точку входу, а поки що не спостерігаємо. А, давайте перейдемо тоді до новозеландця долара. Відповідно, по новозеландцю ми бачимо наступну ситуацію. Бачимо, що тренд почав формуватись низхідний. Ми бачимо чотири точки відбиття вже було. Тобто ми орієнтуємося, що вже почався глобальний е, тренд низхідний саме. Зараз у нас рухається, у нас рухається корекція. Тобто, відповідно, також, якщо на аш один ми глянемо, ми побачимо, що сформувалася подвійна вершина. Лінія шиї вже була пробита. Відповідно, ми можемо орієнтувати, що розпочався новий імпульс. У нас є три ключових рівня, до якого ціна може дійти. Тобто, перший ключовий рівень це нуль крапка п'ять дев'ять сорок шість. Ціна вже майже знаходиться біля самого ключового рівня. Відповідно, наступний рівень це у нас нуль крапка п'ять дев'ять два три.
Орієнтовно від ціни, якщо подивитись, це близько тридцяти пунктів. Тобто не так далеко ціні потрібно рухатись. Ну і відповідно наступний ключовий рівень є також досить сильний, це нуль крапка п'ять вісім дев'ять нуль. То від ціни також, якщо приміряти, це орієнтовно шістдесят пунктів. <clears throat> Ну, якщо ми глобально подивимось на тренд, то ми бачимо, що у нас був імпульс, корекція, імпульс, корекція, тобто відповідно зараз розпочинається все ж таки новий імпульс. Добре. А далі давайте розглянемо ес енд пі п'ятсот. По ес енд пі п'ятсот ситуація банальна. Ми бачимо, що рухається висхідний тренд, так як, по суті, це фондовий ринок. На чотири ми детальніше поглянемо. Ми бачимо детальніше, що рухається висхідний тренд, тобто, відповідно, стохастик нам поки що нічого не аналізує. Тобто ми бачимо, що стохастик зараз знаходиться буквально в центрі, відповідно до зони перепроданості ще не дійшов, щоб розглядати якусь точку входу. Ось. Відповідно, давайте розглянемо також ка сорок. ка сорок ситуація також досить проста. Ми бачимо, що досить довго формується саме боковий тренд. Відповідно, ціна зараз орієнтовно знаходиться між двома ключовими рівнями. Це <clears throat> сімдесят дев'ять сімдесят три крапка два та також нижній рівень сімдесят п'ять шістнадцять крапка чотири. Тобто, відповідно, ми також орієнтуємося, що ціна буде рухатися все ж таки до верхнього рівня, після чого будемо також очікувати, як в попередній ситуації, підбиття до наступного рівня і буде продовжуватись боковик. Відповідно, також будемо дивитися, яка буде ситуація по ка сорок, тому що якщо рівень буде пробитий, то наступний рівень це у нас буде аж орієнтовно, орієнтовно вісімдесят два сорок дев'ять крапка тридцять чотири. Ось така ситуація. <clears throat> А, відповідно, по даних активах, зараз це активи, де є якась цікава більш-менш ситуація. В принципі, на сьогодні це все. Гарного вам дня, до побачення.